Звуки Н, Н, буква Н. Доброго ранку! Ви маленькі діти на землі великій. Граєтесь, навчаєтесь, також розважаєтесь. Заняття чудово розпочинаємо. Букву нову сьогодні вивчаємо. Щоб здогадатися, яка це буква, треба послухати слова і назвати той звук, який звучатиме найчастіше. Я вам називаю слова: ножиці, нога, ніч, немовля, нора, ананас, нитка, ніж, ніс. Звук повторювався найчастіше. Звук Н. Звук Н, Н. Позначається на письмі буквою Н. Зараз я вам покажу картку з буквою Н. Подивіться, дітки. Буква Н друкована та буква Н письмова. Так вони пишуться. Дітки, давайте з вами пограємо в гру «Де живе звук?» Є три рядочки картинок, де живе звук Н на початку, другий у середині, третій у кінці слова. Перше. Носоріг, небо, нігті, нафта, нарцис. Звук Н. Вірно, на початку. Друге. Ранок, весна, день, будинок, підсніжник. Вірно, звук Н В у середині слів. Третє. Отаман, магазин, слон, барабан. Де живе звук? В кінці слова. А зараз з вами ще відпочинемо та зробимо фізкульт-хвилинку. Наші діти веселенькі, руки на поясі. Всі до сонця потягнулись, руки вгору, потім разом повернулись. Обернутись. Раз, два, три, присіли. Сісти, а потім підстрибнули, підстрибнули.
Дітки, послухайте віршик про нашу букву Н. Наша Ніна у неділю вишиваночку наділа, і намисто, і віночок. Нумо, дівчинко, в таночок. А тепер нове завдання. Розмалюйте лише ті малюнки, які починаються на букву Н. Обведіть на малюнку лише букву Н. Звуковий аналіз слів. Планета Земля – велика куля, нам її не обійти, а слово «Земля» має 5 звуків. Звуковий аналіз зробимо ми. Діти, давайте позначимо звуки у таких словах. Земля, носоріг, лимон. Гімнастика для очей. Міцно заплющ очі, порахуй до 5. Відкрий очі, порахуй до 5. Повтори 4-6 разів. Відкрий очі, обережно погладжуй коловими рухами повіки подушечками пальців. Спочатку напрямку від носа і навпаки. Простягни руку вперед, стеж за кінчиком вказівного пальця, наближаючи його до носа, потім повільно його віддаляючи. Вдивляйся вдалину, рахуючи до 3. Переведи погляд на кінчик носа та рахуй до 5. Повторюй 5-7 разів. Роби очима колові рухи направо, донизу, наліво догори, потім у зворотньому напрямку. Повторюй 8-10 разів. Швидко кліпай очима протягом однієї хвилини. Яку букву ми сьогодні вивчали? Який звук? Які слова ви запам'ятали? Було цікаве заняття. До побачення!